Всім гарного та мирного дня! Сьогодні покажу вам своїх цеплят, курчат різних. Це наші бройлери. Їм уже сьогодні десять днів. Живуть вони ще в брудері, тут вже їм тут тісновато. Треба переводити. Сидимо на годівничках і зразу їмо. Ось такі малюки. Ой. А тут у нас голошийка, трохи є й своїх. Їм також десять днів. Вилуплювались разом із бройлерами. Вони в такій загородочці. Гріються на сонечку. Вже їх з-під лампи забрала, випустила на волю. Хай тут бігають. А поруч у нас бігають ломан Брауни і свої. Ну, своїх тут може сім, решта ломан Браун. Така у них загородка. Травички хватає. Тут загородка стояла буквально чотири дня. Зробили асфальт. Поволі краще. Цим уже місяць. А це вже наші курочки. В основному тут домінанти. Ну, деякі свої. Вон, вона хоче заквоктати, на щось ніяк хлопче не сідає. Трошки їм травички даємо, тому що волю для них вже закрили. Город виораний. Тільки деякі, правда, все ж таки намагаються перелетіти і пересапувати мої грядки. Всім гарного дня!